Халати сорту Extra, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Перший у нас ось такий. Дивіться, який гарний тигровий халатик в розмірі XL. Так, далі ось такий жовто-пастельний халатик в розмірі також XL. Далі ось такий сіренький, розміру також L, великого. Дивіться, який гарний в горошок, є поясочок до нього. Далі ось такий рожевий халатик в біленьку смужечку. Ось такі сердечко всередині капюшончика в розмірі S. Дивіться, який гарний, дуже милий. Далі ось такий синій халат в розмірі L. Він іде не дуже довгий, приблизно до коліна.
Є. Є. Так.
Далі ось такий сірий халатик, він іде короткий, в розмірі, так, розмір не пише, приблизно L.
Ну та.
Далі ось такий синенький халатик, дивіться, який гарний. Всі халати в дуже гарному стані, в розмірі LXL. Далі дивіться, який класний халатик. Ззаді намальовані ось такі крильця. Розмір не вказано, приблизно емочка, елічка. Всі халати в ідеальному стані. Нагадую, ціна 7 євро за кілограм. Ось такий коричневий халатик в розмірі 48. Чоловічий. Далі ось такий біленький. Так. Ось такий. Він іде до коліна також. Так, розмір.
Спитати мамі.
В розмірі XS від H&M.
Якщо це підходить, то я просто перепізнити ковбаса.
Далі ось такий чорний халатик. Він іде дуже довгий. В розмірі L. Далі дивіться, який класний халатик. В такому японському стилі, великого розміру. Дивіться, він дуже довгий. Буде вам аж до землі. Дивіться, ось такий оранжевий.
Так, в розмірі 40-му. Ось так він виглядає. І останній халатик чоловічий. Ось такий довгий, в великому розмірі XL. Якщо вам сподобався цей лотик, замовляйте його у нас у Вайбері у наших менеджерів.